Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі нашого телеканалу підсумкова інформаційна програма «В розрізі тижня». Мене звати Анна Добрань. Будівництво найбільшого в області оптового ринку продовольчих товарів хочуть перенести до Кіровограда. З такою ініціативою виступив міський голова Олександр Саінсус.
Керівництво міста проти будівництва найбільшого оптового ринку за межами Кіровограда. Про це сьогодні заявив міський голова Олександр Саінсус. Нагадаємо, ринок пропонується побудувати у селі Суботці Знам'янського району. У Кіровограді такий крок називають хибним, насамперед з економічної точки зору. Кажуть, з містом ніхто не радився.
Ни логики, ни логистики там нет. Основной потребитель сельхозпродукции – это город Кировоград, и доставка туда сельхозпродукции в Суботцы, а потом везти к основному потребителю, тем более, что мы предложили пятнадцать гектар на окраине города Кировограда, есть территория свободная для строительства такого <clears throat> оптового рынка.
Понад дві тисячі кіровоградців вже зробили щеплення проти грипу. Переважно це медики, освітяни, працівники харчової промисловості та транспорту, які належать до групи високого ризику захворювання. Про це повідомили на прес-конференції у мерії. Міський епідеміолог Наталія Дяченко повідомила, у найближчих планах захистити від грипу працівників аптечних закладів та студентів.
Аптечна мережа залишилась у нас ще на контролі і на плані проведення іменно щеплень проти грипу. Надіслали листи ректорам наших державних університетів, технічного університету про те, щоб провести і серед студентів такі щеплення і захистити.
У Кіровограді прибрали половину незаконно встановлених холодильників біля кіосків. А рушила справа з мертвої точки після неодноразових обговорювань питання на нарадах у мерії та доручення міського голови Олександра Саінсуса розібратися з даною проблемою та вжити відповідних заходів.
Згідно правил, виносне обладнання не може займати більше двадцяти п'яти відсотків площі торгівельної точки. До підприємців, які нехтують цими нормами, міська влада звернулася ще у вересні. Відреагували не всі. Тепер їм загрожує не лише штраф, але й примусовий демонтаж холодильного обладнання. Про це повідомила начальник міського управління торгівлі Тетяна Білова.
Такі підприємці, як Балаклеєнко, Колойда, підприємці, які орендують кіоски у ВАТ «Хлібзавод номер три», вони взагалі не відреагували на сьогоднішній день. Підприємцям надано двотижневий термін, починаючи від рахування з понеділка, і в разі неврахування цих вимог дані тимчасові споруди будуть демонтовані примусово.
У Кіровограді може розгорітися новий будівельний скандал. Цього разу через зведення торгівельного комплексу на Зеленій алеї.
У Кіровограді забудують ще одну зелену зону. На будівельний майданчик перетворилась ділянка по вулиці Попова поряд зі школою. Тут зазвичай гуляють місцеві жителі, тому будівництву не раді.
Ми з цієї працюємо в цій школі тридцять п'ятій. Угу. Немає зеленої зони зовсім для дітей. Як ви вважаєте, поблизу школи потрібне таке, що це в нас будується? Вже скільки забудовано, що немає навіть де провести вільний час.
Представник замовника переконує, будівництво законне, показує дозвільні документи. Згідно них, на місці зеленої зони буде комплекс магазинів. Щоб компенсувати незручності, забудовник обіцяє насадити на території берези.
Это не рынок, э, тут не будет захламлено, это будет восьмиметровые проходы между рядами, восьмиметровые. То есть все по закону и закрываться не будет. То есть люди свободно будут ходить, просто пока перегорожено, пока идет строительство.
Проте мешканці навколишніх будинків проти такого сусідства. На місці майбутніх магазинів хочуть бачити дерева та квіткові клумби.
Здесь люди гуляли. Вот смотрите, дерев нема. Лучше бы здесь деревья посадили. Сделали сквер красивый, все. Чтобы можно было с колясочками прогуляться, отдохнуть, приехать, лавочки. Ну что вот это, один он рынок, второй рынок, третий рынок.
Про скарги людей знають у міській раді. Там пояснюють, дозвіл на будівництво торгових точок на зеленій зоні по вулиці Попова надало попереднє керівництво управління архітектури та будівництва.
Ці дозвіли скасовані, було винесено протест прокурора, от, який був задоволений, тому ці всі, всі дозволи сьогодні скасовані.
Попри це, зупиняти будівництво забудовник не збирається. Звести магазини планують вже за півроку.
Спортивне поповнення. У Кіровограді відкрили перший у нашому місті майданчик для скейтерів та велобайкерів.
У Ковалівському парку відкрили перший у місті майданчик для скейтерів та шанувальників екстремальної їзди на велосипедах. Кіровоградські екстремали чекали на цю подію близько двох років. Радіє такому подарунку і Антон, досвідчений велобайкер.
Мы очень долго времени добивались этого, но не получалось. И наконец-то это повысит уровень наш, и вообще люди узнают, много людей узнают о Кировограде э, с помощью этой площадки. И, в принципе, э, теперь с этой площадкой можно даже организовать соревнования, пригласить других людей из других городов.
Новостворений майданчик – це професійні фігури для катання. Їх загальна вартість – близько трьохсот тисяч гривень.
сто п'ятдесят тисяч – це виділила Кіровоградська міська рада, і сто п'ятдесят тисяч – це виграний грант обласний по соціальному розвитку міста Кіровограда. Я думаю, що конструкція дуже, ви бачите, сильна, вона буде тримати і витримувати ті навантаження від дітей.
Тепер скейт-парк – місце, де скейтерам та байкерам офіційно дозволено кататись. До цього тренуватись новим трюкам доводилось де-інде.
Раньше мы катались или на площади Кирова, или на здании с колоннами, ну или же в разных парках, в Лесопарково там у нас своя площадка земляная, или на Завадовке.
Екстремальна їзда – це не лише вправні трюки, але і падіння. Однак Антона та його товаришів це не турбує. Хлопець каже, воно того варте.
Ну, травматизм есть во всем. Можно даже выйти просто на улицу вечером пройтись и не увидеть э, корягу, спотыкнуться, упасть. Ну, травматизм есть, но то удовольствие, которое мы получаем во время катания, м, ничем не заменяет.
Любителі екстриму на колесах вже освоюють майданчик. Хлопці впевнені, тепер кількість скейтерів та байкерів збільшиться.
Центральні вулиці міста Дворцову та Велику Перспективну хочуть зробити пішохідними. Таку ідею запропонували під час обговорення змін до генерального плану забудови міста.
Отводить транспорт от э, центральной части города.
Окрім цього, посадовці збираються внести до документу низку інших пропозицій. Кажуть, зміни продиктовані вимогами часу.
Из-за того, что нас, э, наш город делится, скажем так,
Востаннє генеральним планом забудови займалися ще тринадцять років тому.
после внесения изменений в генеральный план мы планируем э, разработать детальный план сто первого сто второго микрорайона с учетом э, будущее развитие инфраструктуры, это как садики, школы, подъездные пути, дороги. По центральной части города по поводу многоэтажного строения предлагается угол Пашутинской и Пролетарской, это в центре города, набережной. И как вариант еще одна площадка под многоэтажное строение у нас э, предлагается на поселке Горном. Это основные аспекты, которые я хотел бы заметить.
Бюджет міста не дорахувався грошей через картоплю. Міських чиновників звинувачують у купівлі овочів за ціною майже вдвічі більшою за нинішню ринкову.
сто тонн картоплі за завищеною ціною. У марнотратстві звинувачують управління освіти міської ради. Там картоплю на зиму для дитсадків та шкіл закупили по дві гривні вісімдесят вісім копійок за кілограм. Самі чиновники кажуть, купували прозоро після відкритих торгів. З двох постачальників обрали найдешевшого.
Двох учасників, у одного учасника була картопля два дев'яносто п'ять, у другого два вісімдесят вісім. Учаснику, який був переможцем, було запропоновано зменшити ціну від, від тендеру, на що він погодився і фактично укладений на угода на постачання картоплі за ціною два п'ятдесят.
А от пацієнти обласної лікарні їстимуть картоплю, куплену всього на тиждень пізніше, вже за значно нижчою ціною. Купували теж на тендерній основі.
Сама найвища ціна була гривня вісімдесят. Гривня шістдесят три була, гривня сімдесят вісім, гривня вісімдесят, але ми вибрали саму найнижчу, це гривня тридцять вісім. Ми обирали за критеріями найменшої ціни, але паралельно і прописали е, вимогу до цієї картошки, тобто яких вона повинна бути розмірів, які повинні бути до неї вимоги, це санітарні норми.
Таку низьку ціну у міській раді коментувати не готові. Кажуть, тендери проводились у різні часи та за різними умовами.
Тут А ще проблема є, ми не за- закуповуємо у більш великій кількості, тому що нема ск- у нас складських приміщень. Нам це зручно, е, щоб доставлялася к- картопля іменно е, свіжа.
Чи не єдиний у Кіровограді дитсадок з власним овочесховищем сімдесят перший. Тут картоплею запаслися до квітня, до інших її привозитимуть кілограмами зі сховища постачальника.
Наше овощехранилище обладнане душниками, воно не тече, воно завжди сухе, завжди там повітря, яке дозволяє зберігати продукти харчування, завжди овочі я маю на увазі, консервацію завжди до весни. Ми вже ж майже два місяці маємо цю картошку, готуємо і першу страву готуємо, пюре робимо.
сто тонн картоплі по дві з половиною гривні, як запевняють чиновники, закладам освіти вистачить до середини лютого. Потім проведуть новий тендер.
Оцінили на відмінно. Громадська рада при обласній податковій перевірила Кіровоградський центр обслуговування платників податків.
Екскурсія сервісним центром тривала більше години. За цей час члени дорадчого органу ознайомилися зі структурою центру та спектром послуг, які в ньому надаються.
Здача звітності, прийомка вхідної кореспонденції, отримання консультацій за цими дверми, вікна, і всі платники податків отримують повний комплекс консультацій по напрямках роботи податкової служби.
Кіровоградський сервісний центр для платників податків – один із найкращих в Україні і кращий серед двадцяти двох подібних в області.
Мы единственная область с таким количеством э, центров по обслуживанию налогоплательщиков.
Після екскурсії члени громадської ради порівняли якість обслуговування до і після відкриття центру.
п'ять-десять років назад ми дуже скаржилися на роботу цього фіскального органу, то сьогодні це зовсім друга інституція, зовсім другі умови, як для працівників самої податкової, так і для тих людей, які приходять і працюють у бізнесі.
Пристойне приміщення, відремонтоване, тепло, гарно. І коли, я так думаю, підприємець чи бухгалтер приходить здавати таку звітність, він перш за все відчуває до себе повагу.
Голова громадської ради Ігор Волков, оцінюючи центр і його роботу, підтримав колег.
Я коли в армії служив, начальник штабу казав, що косметичний порядок можна наводити до безкінечності. То зрозуміло, що, можливо, якісь покращення і треба робити, але життя саме не диктує. Головне, що зроблена основа, що є рух вперед. Ви можете бачити, як зручно тут сьогодні є платникам податків.
Ще одним позитивом члени громадської ради вважають збір пропозицій щодо подальшої лібералізації податкової політики. Свої ідеї платники можуть залишати на сайті Державної податкової служби України або ж у скринці, яка встановлена в Центрі обслуговування платників податків.
Територіальне управління М Н С в області прозвітувало про свою готовність до зимового періоду.
Кіровоградських безпритульних зігріють та нагодують. Взимку у Кіровограді знову влаштують пункти обігріву. У такий спосіб рятувальники, як і минулого року, допомагатимуть міським безхатченкам перенести морози. Про це повідомили фахівці територіального управління Міністерства надзвичайних ситуацій.
Зокрема, написано те, що буде потрібно дану квартиру чоловік, один мега-арсенал.
За їх словами, всього в області працюватиме двадцять два стаціонарні намети та три пересувні пункти обігріву.
Там було дуже було вдала ідея міністра про те, щоб створювати такі намети, тому що не лише люди, які без певного місця проживання, там просто міг зігрітися кожен з нас, людина, яка йде і чи на зупинці стоїть.
Десята частина новонароджених в обласному центрі з'являється на світ у перинатальному центрі. Про результати роботи центру говорили під час відзначення Всесвітнього дня дитини.
В обласному перинатальному центрі народилося вже понад тисячу малюків, з них аж сорок шість двієнь. Про це повідомили під час наради, присвяченої Всесвітньому дню дитини. Завдяки сучасному обладнанню у Кіровограді відтепер можуть виходжувати недоношених дітей вагою сімсот-вісімсот грамів. Ще минулого року такі діти, як правило, не мали шансів на життя.
Стан показника дитячої смертності вже за десять місяців у нас склав дев'ять нуль один. Чуть знизився, є трошечки покращення, знизився, чим в прошлому році, в прошлому в дванадцять дев'яносто чотири.
Дзвони пам'яті. У бібліотеці імені Бойченка відбувся вечір реквієм, присвячений сорок дев'ятій річниці Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Розповідали про страшні роки Голокосту студентам Інституту комерції.
Сучасна молодь не завжди знає, пам'ятає, а іноді і не бажає знати те, що відбувалося. Тому в цьому заході ми намагалися висвітлити ті сторінки, які дійшли до нашої історичної пам'яті зовсім недавно. Показати ті книги, які висвітлюють саме період Голодомору тридцять другого — тридцять третього років.
Книжкова експозиція налічує близько двадцяти книг. Студенти пообіцяли ознайомитися з нею ближче. Кажуть, про часи Голодомору знають, але не все.
Я как бы в подробности не сильно вдавалась, но как бы знаю, что это очень такие вот страшные года, когда люди умирали, когда их, ну, морили голодом. Ну, то есть это очень страшно вообще, прям до слез, как рассказывают, ну, вообще прям аж до мурашек.
Окрім книг та відеорозповіді, організатори доповнили атмосферу скорботи декоративною композицією. Студенти після почутого та побаченого поділилися враженнями. Кажуть, лекція була цікавою.
Сьогоднішній захід мені дуже сподобався. Ну, я бачила багато заходів, але цей, якби, ну, так дуже трагічно все передали сьогодні. Ну, так, це дуже ну, сумна історія нашого народу, і ми повинні це пам'ятати і ніколи не забувати.
У бібліотеці Чижевського презентували виставку, присвячену жертвам політичних репресій. Фотомитець та автор проекту з Харкова Володимир Оглоблін презентував знімки російських концтаборів.
Відрядження в один кінець. У Кіровограді в бібліотеці імені Чижевського презентували фотовиставку, присвячену пам'яті в'язнів, замордованих у концтаборах радянського періоду. Автором проекту став історик та член національних спілок фотохудожників України і Росії Володимир Оглоблін. Майже двадцять років тому фотограф випадково натрапив на залишки колишнього концтабору «Аляска» на сході Росії. Тут за радянських часів відбували покарання та працювали на рудниках, засуджені за п'ятдесят восьмою статтею «Зрада батьківщині».
Когда я неожиданно оказался на территории этого концлагеря, или точнее этой командировки, вот действительно внутри что-то перевернулось. Я понимал, что это уйдет в землю, уйдет в небытие, и это как-то нужно сохранить. Я понимал, что здесь находится огромное количество людей, которые уже никогда не поднимутся, никогда не расскажут о своей судьбе. Я понял, что с этим стоит что-то делать, это нужно показывать людям.
В Малій галереї художнього музею при бібліотеці імені Гайдара презентували виставку живописних картин від кіровоградських художників.
З нагоди Всесвітнього дня дитини у бібліотеці імені Гайдара відкрили виставку художніх творів. Картини належать молодим кіровоградським авторам та відображають паркові зони і інші мальовничі куточки міста. Експозицію презентували школярам та розповіли про кожну з картин. Наприкінці всі гості відкриття отримали безкоштовні запрошення на екскурсії до обласного художнього музею.
Сподіваємося, що ця виставка стане гарним подарунком, оскільки зараз кінець листопада місяця, і природа не дуже радує нас такими яскравими фарбами. Ми вирішили порадувати глядачів саме яскравими фарбами, які представлені на картинах. Картини, які ми тут виставляли, да? Бо це не перша виставка.
Довгоочікувана перемога. В черговому турі чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги кіровоградська «Зірка» вдома переграла чернівецьку «Буковину» три один.
Перший гол у цьому протистоянні глядачі побачили вже на двадцятій хвилині. Дмитро Осадчий, розігруючи стандарт, подав м'яча на Єгора Іванова, який з повторної спроби зумів вразити ворота гостей. А вже за чотири хвилини кіровоградці святкували дубль. За нашу команду відзначився Вадим Шаврін. Щоправда, залишити свої ворота сухими до перерви гравцям «Зірки» не вдалося. На двадцять дев'ятій хвилині відставання у рахунку скоротив Руслан Платон.
У другому таймі територіальною перевагою володіли кіровоградці, що в результаті призвело до третього взяття воріт. Сталося це на сімдесят сьомій хвилині. За нашу команду відзначився Владислав Насібулін. Отож підсумок матчу три один. Довгоочікувана перемога «Зірки».
Давлел чуть психологический груз, где-то не могли выиграть, где-то даже те игры, которые не должны были проигрывать, проиграли. Ну, сегодня, еще раз повторяю, сегодня очень много было уделено психологическому состоянию. Не, не сегодня, а в преддверии этой игры. Вот, и, в принципе, в принципе, был достигнут положительный результат.
У Кіровоградській СДЮШОР «Надія» відбулися обласні змагання з плавання серед дітей з обмеженими фізичними можливостями.
У турнірі взяли участь тридцять спортсменів. Один з кращих результатів продемонстрував Руслан Нагорний.
Хочу поздравить всех с открытым первенством.
На його рахунку дві золоті медалі.
Была борьба, были э, хорошие спортсмены. Хочу поблагодарить всех, кто э, на этих соревнованиях показал все, что смог. И тех, кто э, собрал всех нас здесь. Впечатления в целом хорошие.
Таким цей тиждень побачили наші журналісти. Я прощаюся з вами, бажаю вам вдалих вихідних, гарного настрою та лише приємних новин.
Меблевий салон «Союз», Героїв Сталінграду двадцять дев'ять, зупинка «Радіозавод».
Івент-агенція «Констант Шоу» представляє вперше в Кіровограді сьомого грудня обласна філармонія. Тільки один концерт. Надзвичайна, неперевершена, справжня перлина російського шансону Олена Ваенга.
Снова стою одна, снова курю, мама, снова.
Довідки та замовлення квитків двадцять чотири дванадцять нуль три. Тільки живий звук.
Якщо ви вирішили придбати нові меблі, то найкращого місця, ніж Дім меблів, вам не знайти. Найбільший асортимент меблів, найрізноманітніший дизайн на будь-який смак, найзручніші ціни для всіх. Наша адреса – вулиця Героїв Сталінграду, шість, біля супермаркету «Фуршет». Дім меблів. Ми допоможемо зробити ваше життя комфортним.
Єрмолинські напівфабрикати – це тільки натуральні інгредієнти та сучасне виробництво. Ми з гордістю пропонуємо вам більше шістдесяти найменувань найсмачніших виробів для вашого столу за цінами виробника.
Єрмолинські напівфабрикати. Смачно, якісно, доступно.
Сашко Климець потребує вашої екстреної допомоги. Внаслідок отриманої важкої травми у дитини розвинулася пухлина головного мозку, що швидко прогресує та загрожує життю. Потрібна негайна операція та тривала реабілітація в Інституті нейрохірургії в місті Києві. Реквізити для поповнення картки – валюта гривня. Одержувач – Климець Світлана Тимофіївна. Номер рахунку одержувача двадцять шість двадцять п'ять шістдесят двадцять дев'яносто п'ять сорок два сімдесят один. Ідентифікаційний код двадцять шість нуль п'ять одинадцять тридцять два вісімдесят три. Найменування банку – Акціонерний банк «Південний». Ем Еф О банку тридцять два вісімдесят два нуль дев'ять. Код Є Д Р П О двадцять дев'яносто п'ять тридцять шість сорок сім. Призначення платежу – поповнення карткового рахунку Климець Світлана Тимофіївна. Також потрібні донори з другою негативною групою крові для переливання. Контактний телефон нуль п'ятдесят шістсот два п'ятдесят вісім сімдесят дев'ять.
У понеділок, двадцять шостого листопада, в Кіровограді варто очікувати такої погоди. Температура вдень два-чотири градуси, хмарно, без опадів. Вночі температура знизиться до нуля-одного градусу без опадів.